Мідлтон, передмістя США. Троє однокласників проводять вечір у будиночку на дереві, вивчаючи дорослі журнали з метою пізнання усіх секретів Всесвіту. Френк найдосвідченіший, тому розповідає друзям про методи жіночої контрацепції, проте все це він сам знає лише з журналів. А потім Френк з сумом згадує, що ніколи не бачив своєї матері, адже вона померла при його народженні. Том, батько Френка, працює вчителем фізики і трохи відірваний від реальності, адже весь свій вільний час він проводить у ботанічному саду чи на болотах поблизу передмістя, захищаючи рідкісні біологічні види від вимирання. Під час сніданку Френк запитує у батька, чи існує така точка у жінок, торкнувшись якої можна звести їх з розуму. Батько відповідає, що такого місця він ніколи не знаходив. Френк вважає, що популярний журнал не бреше, тому відкладає це питання для когось іншого. У школі Френк вкотре намагається заговорити зі Стейсі, найкрасивішою однокласницею, але вона не звертає на нього уваги. Пізніше Френк пропонує друзям зібрати $100, щоб поїхати у велике місто і віддати їх будь-якій жінці, яка погодиться перед ним роздягнутись. Цікавість і жага пізнання змушують друзів економити на обідах та розпродати всі свої журнали. Зібравши $103, Френк із двома друзями приїжджають у місто на велосипедах і пристібають їх до паркану, а потім вирушають на пошуки підходящої жінки, просто питаючи у кожної перехожої, чи не хвойда вона випадково. За цим процесом спостерігає бездомний і вирішує скористатись ситуацією, пропонуючи школярам показати таку жінку на найближчій парковці. У безлюдному місці бездомний дістає пістолет і вимагає гроші, як раптом його добряче б'ють двері лімузина, які відчинила гарна, відверто одягнена дівчина. Її клієнт незадоволений, тому лімузин відразу їде, і дівчина залишається без заробітку. Її звуть Ві, і тепер їй терміново потрібні $100, або в неї будуть проблеми з сутенером, тож школярі пропонують дівчині угоду. Вона погоджується, і разом вони приїжджають у номер мотелю, де вона знімає верхню частину сукні та за 5 секунд заробляє $100. Пізніше Френк із друзями виявляють, що їхні велосипеди вкрадено, і як тепер без грошей повернутись додому, школярі не знають. Ві приходить до сутенера на ім'я Кеш, який мешкає недалеко. Кеш вважає свою роботу дуже важливою і постійно відкладає частину зароблених з повії грошей собі в схованку. Впливовий мафіозі, якому Кеш зобов'язаний віддавати великі суми, підозрює сутенера у крадіжці та пропонує зустрітись особисто. Кеш виходить на вулицю, а Ві, спостерігаючи за машиною мафіозі, що під'їхала, раптом помічає знайомих школярів, які мокнуть під дощем.
Ві бере машину Кеша, щоб підвезти хлопчиків додому. Френк дякує Ві за допомогу і йде, а вона хвилину розглядає безтурботну вулицю передмістя, затишні будинки та людей, які тут живуть. На мить Ві представляє себе частиною іншого життя, щасливого та сімейного, але сувора реальність повертає її назад. Хвилина закінчується, і Ві заводить двигун, як раптом машина відмовляється їхати. Френк впускає дівчину в будинок, щоб вона змогла зателефонувати до міста і повідомити про поломку, як раптом додому повертається батько Френка Том. Ві збирається йти, але Френк знайомить її зі своїм батьком. Френк наодинці каже батькові, що вона репетитор з математики і в неї зламалась машина, тому Том одразу вирішує допомогти дівчині. Оглядаючи машину, Том не може швидко з'ясувати причину поломки, тому попереджає, що ремонт займе якийсь час. Том захоплюється цілеспрямованістю Ві та її бажанням робити світ кращим. Ві впевнена, що Френк розповів Тому всю правду про її роботу. У цьому випадку спокійне ставлення Тома дивує її. Він обіцяє оглянути машину ретельніше наступного ранку, а зараз пропонує підвезти Ві додому. Але вона відмовляється і вирушає в центр передмістя, щоб увечері трохи там заробити. Френк зустрічає Ві, яка пропонує послуги незнайомцям і радить припинити їй торгувати своїм тілом, адже школяр щиро бажає їй кращої долі та кар'єрного зростання, але в іншій сфері. Ві приємно чути ці слова, але їй нема де ночувати, і тоді хлопець пропонує Ві оселитись у нього у будиночку на дереві. Френк приносить ковдру та піжаму для Ві, потім зізнається, що хотів би подружити її зі своїм батьком, адже той втратив інтерес до жінок і весь час проводить на болоті поблизу Мідлтона. Ві щиро бажає Тому дівчину краще, вважаючи себе неповноцінною та зіпсованою, але Френк наполегливий і від своєї ідеї відступати не хоче. У школі Френк провалює тест на знання основ жіночої репродуктивної системи, тому вчителька вимагає перездати матеріал на завтрашньому уроці перед усім класом. Вранці Ві приймає ванну у Френка дома і випадково дізнається з новин про смерть свого сутенера Кеша. Вона дзвонить своїй подружці колезі і дізнається, що перед смертю Кеш зізнався мафіозі, що це Ві вкрала гроші і тепер їх зберігає у себе. Вона розуміє, що мафіозі вже її шукає, а припаркована машина Кеша біля будинку лише погіршує її становище. Ві поспішає на болото, щоб попросити Тома якомога швидше полагодити авто. Вона захоплюється красою дикої природи і каже, що праця Тома із захисту цих місць дуже важлива. Том зізнається, що його незабаром звідси вижене влада, адже скоро тут почнеться будівництво. Мабуть, тому, що комусь здається будувати будинки на болоті дуже розумною ідеєю. Ві приємно відчувати увагу Тома, тому ідея затриматись у Мідлтоні на якийсь час вже не здається їй такою божевільною. Пізніше Френк застає Ві вдома під час прийняття ванни.
Школяр просить допомогти з доповіддю щодо репродуктивної системи, і Ві погоджується виручити Френка. Наступного дня Френк, користуючись відсутністю вчительки, закриває клас зсередини і проводить доповідь, використовуючи Ві як модель. Ця витівка викликає захоплення у всіх присутніх, і Френк стає зіркою школи. Том дедалі більше приділяє увагу Ві та запрошує її провести вечір разом. Гуляючи по передмісті, Том зізнається, що після смерті дружини жодного разу не зустрічав настільки споріднену душу, і тоді Ві вперше почуває себе бажаною жінкою, а не лялькою для втіх. Том цілує її, потім вони продовжують гуляти вулицею, як раптом її упізнає один із місцевих чоловіків, який раніше користувався її послугами. Том з радістю представляє її як репетитора з математики, і Ві розуміє, що Френк не сказав батькові всю правду про її професію. Ві втікає і повертається до машини Кеша. Намагаючись знову її завести, Ві плаче, як раптом з'являється Том і просить пояснити свій вчинок. Він дізнається про справжнє життя Ві і сердиться на неї з Френком, адже Том не планував пов'язувати життя з повією. Вони сваряться біля машини, як раптом помічають Френка, що плаче, мрії якого зі створення сім'ї зруйнувались. Том вирішує дати шанс, а вона називає своє справжнє ім'я – Єва. Вона змінила ім'я, адже воно надто біблійне для її роботи. Том пристрасно цілує її і, розуміючи, що вони зближуються, він попереджає Ві, що в перший раз може бути боляче. Коли Ві сміється, Том пояснює, що мав на увазі не секс, а взаємини, яких у Ві, мабуть, ніколи не було. Пізніше один з мешканців передмістя та колишній клієнт Ві дзвонить у службу екстреної допомоги для нудьгуючих чоловіків, і його з'єднують з мафіозі. Клієнт хоче замовити саме Ві і не вірить, що вона зникла, адже сьогодні ввечері він бачив її у Мідлтоні. Отримавши необхідну інформацію, мафіозі вирушає до Мідлтона на пошуки Ві. Наступного дня Ві вчить Френка танцювати, потім вони йдуть до магазину за продуктами, куди раптом заходить мафіозі та показує фотографію Ві усім поспіль. Він не впізнає її тому, що Ві одягнена набагато скромніше, ніж зазвичай звик її бачити роботодавець. Ві завмирає від страху, як раптом її рятує Френк, називаючи мамою. Після цього Ві вирішує покинути передмістя, адже тут вона більше не в безпеці. Увечері вона розчісує Френка перед танцями і запевняє, що сьогодні він таки підкорить серце Стейсі, найкрасивішої однокласниці. Френк зізнається, що Ві стала для нього немов мама, і просить її залишитись. Ві зворушена до глибини душі, але вона має поїхати, щоб не наражати на небезпеку ще й Тома з Френком. Насамкінець хлопчик запитує, чи не знає Ві про секретну точку на тілі дівчини, щоб звести її з розуму.
Ві відповідає, що такої точки не існує. Поки Том лежить під машиною, Ві непомітно йде на вокзал, щоб там сісти на автобус, а Френк вирушає на танці, залишаючи батькові записку. Очікуючи автобус, Ві згадує останні дні і все ж таки вирішує підтримати Френка в такий важливий для нього вечір, а поїхати можна і пізніше. Під дном машини Кеша Том знаходить схованку, яка й знерухомила авто. Знайшовши вдома записку Френка, Том відмивається від мазуту за 5 хвилин, кладе вміст схованки у синій рюкзак, сідає за кермо і вирушає до школи. У центрі міста мафіозі помічає авто Кеша і переслідує його, очікуючи знайти там Ві. На танцях найкрасивіша дівчина класу Стейсі чекає від Френка запрошення, але він обирає її подругу, адже Стейсі він почав подобатись лише після того, як став зіркою школи та коли одягнув шкіряну куртку. Раптом усередині зали Френк бачить Ві. Хлопець усміхається, а потім вони разом починають танцювати. За кілька хвилин до школи приїжджає Том, а за ним і мафіозі, який бачить Ві і хоче непомітно викрасти її. Том запрошує Ві на танець, як раптом чує образи від одного з батьків, того самого колишнього клієнта дівчини. Поки Том б'є клієнта багато разів по обличчю, мафіозі спритно висмикує Ві з натовпу, погрожуючи пістолетом. Він вимагає повернути 250 тисяч доларів, які Кеш сховав у себе в машині, але Ві нічого про це не знає. Все це помічає Френк і включає пожежну сигналізацію, виганяючи усіх на двір. Серед панікуючого натовпу мафіозі втрачає Ві, яка поспішає до своєї машини. Однак за кермом вона знаходить Френка та його двох друзів, які вже натискають на педалі, бо мафіозі ніяк не бажає відставати. Попереду на залізничних коліях Френк бачить поїзд, що наближається, і школяр прискорюється, щоб встигнути проскочити через шлагбаум, залишивши мафіозі позаду. Їм це вдається, але від такої погоні та навантаження машина раптом спалахує, тому Ві хапає рюкзак Френка і швидко допомагає школярам залишити авто. Мафіозі бачить лише обгорілі залишки авто і робить висновок, що Ві загинула. Пізніше Ві просить у боса мафії відпустити її назавжди, а натомість за це вона ділиться інформацією про крадіжку одного з підлеглих, який вчора її переслідував і привласнив гроші собі. Ві отримує свободу і залишає кімнату готеля, мало не забувши там рюкзак Френка. Усередині Ві знаходить пачки доларів і розуміє, що весь цей час вона була за якийсь метр від вкрадених сутенером грошей. Наступного ранку Том, як завжди, сидить на болотах, заважаючи забудовникам захопити земельну ділянку. Приїжджає поліція і дає йому вибір Чи він іде звідси сам, чи його заарештують. Том іде до кінця, і як справжній захисник природи він обирає в'язницю, адже його син досить розумний і дорослий, щоб виховати себе сам. Однак Тому і Френку щастить, адже приїжджає Ві і каже, що викупила цю ділянку. Вірогідно, за допомогою найспритнішого юриста у світі, який, ігноруючи права забудовника, може провертати складні земельні угоди за одну ніч. Обіймаючи Тома, Ві каже Френкові, що знає, де та сама точка, яку він так наполегливо шукає. Вона у жіночому серці. І якщо доторкнутись до нього теплом і турботою, то збожеволіє будь-яка.